Всім привіт! Ну що, писав мені в коментарях, е, чого я не поїду на діагностику. Ну, от сьогодні поїхав я на діагностику. Десь, мабуть, часа три назад як приїхав. Коротше, що ми тут робили? Провірили компресію. Компресія показала одинадцять, одинадцять, там тринадцять, в четвертому дев'ять. Ну, е, що замітив, поки я їхав туди, що тормоза стали дубові, коротше. Коли вакуумник не працює і ти жмеш на тормоза, і жмеш, наче як в асфальт, коротше. Коли прогрівається, вроді нормально, тормоза появляються, все чітко. У нас тут шланг іде з вакуумника, йде сюди на впускний колектор. Оце, коротше. Входить сюди. Получається, що е, зробили також діагностику димогенератор. Ну, коротше, підсоединилися, запустили дим і почало сифонить. Сифонить з-під самого цього впускного колектора і з-під дросельної заслонки. Ну і, коротше, що я вирішив? Купив ремкомплекти. Е, вирішив замінити оці, там, я зараз покажу, як, як вони виглядають. Замінити ці колечка, там, прокладочки, коротше. Ну, я їх вже міняв. Міняв десь, блін, ну, може, місяців п'ять назад. Десь так. Е, хочу їх замінити. І тоді, якщо друг, не- ну, якби, ну, я думаю, що це воно, тому що такі признаки вже в мене раніше були. Е, їх замінити і подивитися, що, як вона буде працювати. Ну, я думаю, що буде працювати нормально. Так що зараз наша задача це все діло розібрати. Тут якби розбирати хватає, що. Машинка вже остила, вже можна сюди долізти. І зараз покажу, що ж я купив. Так. Ну, поки що так. Так, придбав ось такий комплект оцих прокладочок. Це йде в нас під дросельну заслонку. Бачите, вона вижата, ну це стара, яка була. І ці вже під оцей колектор йдуть. Ну, цей раз попробую помазати їх трошки герметиком. І заодно вже купив ці колечка під форсунки, де йдуть. Звісно, вони якісь, блін, такі дубові, що капець. Ну, просто думав, що буду е, вже знімати саму ж рампу по-любому. Отсюда буду витягати, тому що треба буде відкручувати це все діло. Думаю, вже поміняю їх уже. Цінник. Самі бачите, тут двісті п'ятдесят гривень хотів заказувати в інтернеті. Ну, подивився, що воно з доставкою вийде мені те же саме. І плюс треба ще чекати. Коротше, це все діло купив.
В інтернеті бачив силіконові, а це, не знаю, либо якість така, либо хрен його знає що. Так, е- а сі- сифонило воно отут, де прилягає саме цей корпус, отут воно і пропускало. Либо же деформировалась сама пластмаса ця уже, потому що тут зажимається, в принципі, з цієї сторони, з обратної сторони так же само, і отсюда, виходить. А спереді нічого його не прижимає. Може, воно вже з годами вже деформувалося, якби сифони. Ну, знімемо е, цей колектор і вже подивимося, що там. А ну, отсюда сифоново дим і ось підсюда. Тут теж ота прокладочка ставиться. Теж дим валив. Поки ми цю проблему не вирішимо, лізти до чогось не будемо. Зараз вирішуємо цю проблему, а потім вже будемо розбиратися далі, якщо не допоможе. Так, поки буду розбиратися, розкажу сьогодні історію. Їхав за, за запчастинами, ну і став коло магазину там запчасті куплять. Бачу, стоїть п'ятнашка. Табличка продам, все. Я думаю, ну подивлюсь на неї. Просто так, я не хотів купляти, тому що шило на мило міняти. На що воно надо. Здалека, да, красиво, все. Ну і бачу, написано продам та й продам, а не дивлюсь, що там ціна є. Я б я сразу бачив ту ціну, я б, мабуть, навіть і не дивився б її. Коротше, дивлюсь і тут бачу, хазяїн вибігає, підбігає. Що вам показати? Я кажу, та як би не кажу, і таке же саме, кажу, він стоїть. Ну, він і починає. Я обходжу її, бачу, вона вся перекрашена, коротше, там непонятно як, якоюсь щоткою. Все ото з-під низу вилазить, вже тріскане, коротше, там, ну, шпакльовка там. Та й якби желання особо дивитися вже не було там її. Звісно, воно там появилося желання. Ну, я кажу, скільки ви за неї хочете? Та скільки, ну, просю он до що там. Я на табличку три триста. три триста. Перекрашена там вообще. Блін, я такі глаза, такі думаю, ніхрена собі. Ну, а що ти хотів? Я один власник. Та якби я теж один. От, ні, я другий власник цієї авто. Відкриває він мені салон. Дивлюся той салон, а там труба. Якісь коти бігали, коротше, шерсть везде. Ну, суть не в шерсті, звісно. А в суть, який пробіг у неї, я подивився. Мотор не робив нічого. Коротше, около п'ятсот тисяч пробіга. Він її еле завів. Ну, видно, чувствується, що мотор слабенький, нема такого жмеш на газ, вона резво. Вже от-от йому скоро буде гаплик.
Я- І він каже: "На яку ціну розчитуєш?" Я йому кажу: "Та тут ціна, кажу, полтори". Ну, він з таким возмущением, конечно. За полтори, типа, можеш свою. Та, понятне дело, що я свою, у мене тут пробіг сто вісімдесят тисяч і не перекрашена. Та я свою за полтори легко продам. А от ту, блін, ну вообще, ну, фу, блін, я не знаю. Я б ніколи в житті би не купив, чесно, щоб мені попалось би карбураторна дев'яносто дев'ять в нормальному состоянии, я б лучше взяв би її. Ну, коли шукав цю машину. Ну, інжектор, йомо, куча електроніки, куча всякого цього барахла. Понятне діло, коли вона була нова, воно все працювало, коли рідне. А тепер же ж це все діло ставиш це китайське гімно, а воно на один день. От зараз даже ці резинки, оці прокладочки міняєш. Ну, блін, це ненадовго. Воно вже тут десь деформувалось уже. Тим більше ці резинки дубові. О. Так. Є. То це ненадовго. Ну, таке, коротше, хтось. Просто я в шокі від того, що продавати за таку ціну Жигулі ще дві тисячі четвертого года, перекрашена. Пом... Ладно, перекрашена, але вона ж перекрашена так щоткою похабно, що там вообще. Ну, видно, що чисто так, лишь бы на мать його так, грубо говоря. Так. Так що є і такі, я розумію, що на кожний товар є свої покупателі, треба ж трошки мозги включати, що це ж вообще, блін, перебор. Так, тут відсоединив, там відсоединив. Так, ну що, розбираємо далі. Так, ну що, відкрутив. Достаємо акуратненько. Есть. Есть контакт. Да. Вижаті. Сейчас зараз покажу. Так, дивимося. Ну, тут вообще, якби, он, вижата в хлам. А дубова яка, йокерний бабай. Йо-моє. Пластмаса. Просто пластмаса. Да. І такі, ну ця, ця теж ось, а воно видно де. О, видно, де коптило. Вон даже, якщо подивитися на ці.
Так, ну це є. Та вони, капець, взагалі дерев'яні. Яку, про яку можна якість говорити? Бо в нас сніг спустився. Капець, зима. Так, ну що, тут є. Зараз що ще? Знімемо, де дросельна заслонка тут. Дві гаєчки відкрутити на тринадцять. Раз, два, да. І думаю. Ну, короче, покажу тут уже, що далі. Так, ну що, розібрав я. А тут у нас срані теж хватає. Ця засрана. Ну, капець тут. Щось якийсь мазут. Так, ну це треба буде перемити. Ну і прокладка теж саме, вона вже навіть не виступає. Вижата капець. Ну, що, під заміну це все діло. Так, це все хорошо. Все це відмиється. Блін, побив пальці, поки відкручував. У мене така причина була, тому що раз я міняв, коротше, теж цей колектор знімав. І тут ось де вже було варене. Вроді і не сильно зажимав. Ось такою тріщоточкою. Вроді там, блін, не крутив з трубою. І, коротше, отламав оцей уголочок тут. І такі же признаки були, що сосало воздух з вакуумника. Ну тоді воно тут не прилягало. Тут, виходить, держалось на трьох шпильках. От навіть зараз, бачите, раз, два, і тут, виходить, шпильки. А тут плоскость, виходить, ні на чому не держиться. А, і тут ось ще один шпилька должна бути. Вона викрутилася. Так. Ну так, вроді, все нормально. Тут плоскость, може вона з годами саме це вже деформувалось. Ну так, вроді, зараз приставлю, може, що то подивлюсь. Так, вроді, все чітко тут. Як нагар є, може взяти, попробувати його легенько це все промить, прочухати. Так, ну що, будемо крутити, далі вже включусь. Так. Тут ці колечка встановив. Все чітко, прямо як отсюда. Ну, що видно, що вони дубові, капець, пластмас. Хотів помазати герметиком, але бачу, що герметик, ну сюди смисл мазати на метал, воно ж його видаве. Канавку мазать. Коротше, будемо збирати так. Так, як воно тут? Це у нас отак. Значить. Да. Значить, отак. Буде без герметика.
Ну, будемо сподіватися, що буде все нормально. Тоже на два болта. Тут і тут. Ти зробите ще десь тут хоча б. Понятне діло, що воно, я не знаю, як воно. Короче, таке собі. Да. Так, ну що, вроді посадив. Будемо тепер зажимати. Тепер треба головне зажимати так, щоб не як той раз я зажимав, отламати його к чертям. Так, ну що, в принципі, дособираю це все діло. От Валера. Зажимаю. Хорошо, хоч тільки на, один, на одну гайку насилив. Назад. А що Валера? Потому що не це, не. Хотів ж поміняти ці, блін, як вони називаються? Колечко на форсунках, короче. Це ж, блін, тоже. Хорошо, вот не зажав, сейчас бы уже хрен бы я що отжимав, потому что уже выжал бы сейчас ці колечко. Вовремя, вовремя я вспомнил, короче. Так, зараз буду відкручувати ще рампу, подивимося, що там. Опа. Да ё-моё. Це сидить. Есть. Так, ну що тут у нас?
Так, ну що, будемо міняти. Все одно вже зняли. А ну вони хоч такі, щоб зря їх не виколупувати. Ну, якби вони вже стали не круглі, а плосковаті такі, ну ще вроді не дубові, м'які. Тут якісь, як желе якесь. Так, ну що, будемо міняти. Так, що, дістав я повністю форсунку. В принципі, сюди можна було і не лізти. Якби резинки вон ще нормальні. Ну, вже як полізли, в принципі, ремкомплект є. Можна буде і поміняти їх. Так, один. Так. Так, ну що, будемо міняти всі. Що тут у нас потекло щось? Так, ну колечко, в принципі, вже замінив. Можна було їх і не міняти, нормальні були. Ну, якби вже зняв, то поміняємо. Не знаю, тут є чорні і коричневі, який куди, так вроді придивився, вроді коричневі сюди. Поставив, коротше, коричневі. Так, ну. Ого, плотненько. Ну, сіли плотно. Сіли плотно. Це вже хорошо. Так, це сюди. Так. Це сюди.
Так, тут є. Тепер можна встановлювати вже сам колектор. Так. Ділов туда всего лишь три побитих пальця. І, в принципі, все собрано. Тут залишилось, в принципі, що тут поставить. Ого. Тут теж щось. Так, поставити цей патрубок. Поставити фільтр і все. І можна буде пробувати запускати. Так, газулька нормально. Це є, це є. Так, а де ще одна гаєчка? Так, ключик. Тут теж головне не пережать, бо тут різьба в пластмасі така, що хлюпенька, короче. Так, тут є, тут датчики підсоединили. Рампу підсоединили. Тут проводка, так, там есть, там есть, там есть, тут зажав, там зажав. Так. Все чіпляємо. Сюда. Угу. Трошки попустить. На восемь. О! Так. Вроде сіло. Куда ты?
Зараза. Угу. Тікає, падла. Ці ж хомути такі. Боїться їх пережать. Що ти? Есть. Цей сюди. Так, ну що, ставимо повітряний фільтр і будемо пробувати запускати. Так, ну що, пос- последні штрихи. Так, так, так. Зараз. Це забираємо. Це забираємо. Надіваємо клему. Ну що, пробуємо. О, блін. Так. О. А, поки в рампу закачає. Оба. Не понял. Не... Газульку натянулися. Ну. Так, а що такое? Так, так, так. Де наш газ іде? Що тут? Ага, есть. Соскочив. Трос. Да. Пробуем.
Ну що сказати, працює вроді нормально. Потрахивання є, но набагато ровніше працює, набагато. Сейчас, а ну. Так, вроді ніде не сифоне. Так, ну що, вроді працює. Якби завів на холодну, зразу почала працювати нормально. Так як вона працює на гарячу. Ну, поки місь висновків робити не будемо. Вона навіть ще не нагрілася. Там навіть ще до пістень дійшла. Ну, суть в чому, що знову почекаємо деякий час, я думаю, годинки три-чотири. І вже зніму, так, залишу її, хай постоїть. І тоді заведемо. І тоді вже точно будемо знати, як вона буде працювати. Так що почекаємо трішки. Так, ну що, пройшло, напевно, годинки три. Замерз, блін, холодно на вулиці. Е, будемо пробувати запускати. Так, клема стоїть. Зараз побачимо, що вона нам покаже. Ну, обороти падають. Ну, так це другий компот. Все працює. М.
Бомба! Просто супер. Не мішало ще отрегулювати клапанці. Що... І я думаю, буде отлично. Ну, а зараз запускається он, як запустилось, так он тримає обороти, все чітко. Нема прыжків ніяких, скачків. А клапанці не мішало потрегулювати. Ну, все, все працює, все чітко. Так, ну що, все-таки е, всією виною були оті резинові прокладки. Тепер все працює чітко. А то з утра оті скачки, е, не тримало хвости, зараз все тримає, все нормально. В подальшому отрегулюємо клапана, я думаю, буде працювати і все буде нормально. Так що якось так. Ну, все, всім удачі, до нових відео.